81 рік – це не привід не наближати перемогу всіма силами. Ганна Баламут із села Вербівка під Балаклією у свої роки добре знає, що таке опинитися під гнітом мародерів-окупантів. Вона пережила півроку російської окупації, ще й окопи і техніка ворога були у 300 метрах від її хати. Тож після звільнення пані Ганна радо допомагає нашим захисникам, пече для них пиріжки. Спілкувалася з героїнею Світлана Шекера.
В цьому погрібі ми сиділи всю окупацію.
Пані Тетяна показує, в яких умовах із матір'ю провели півроку окупації. Росіяни зайшли в Вербівку, що під самою Балаклією, ще в лютому 2022-го.
Отут на полки слала карімати, і отут лежала на полки я, бабушка на кроваті. Гради, ви знаєте, гради ще якось не так страшно, а як авіація, то дуже страшно.
Жінки розповідають, майже не виходили з двору, а український прапор та фотографії сина військового в дитячому рюкзаку сховали в вигрібну яму.
Прапор був воєнно-морських сил і прапор України. Це ми сюди все ховали. І ховали з Міланою стічну яму стару. Я як ложила, я ревла крокодилячими сльозами і казала: синок, пробач. Я не думала, що так прийдеться.
Старенька Ганна Баламут і під обстрілами обробляла свій город. Від снарядів ховалася в кукурудзі.
Я сіла в кукурузі та сижу, а тут вертольот якраз отут за сусідською хатою рашистський. Я вилізла з кукурудзи, так скрутила дві дулі. На, кажу, ти падло таке, що тобі треба з нас? Що тобі треба?
Звільнення села торік у вересні було несподіваним.
Я вийшла на двір і чую такі звуки такі, ну це потім вже сказали, що це були хаймерси. Я сидю, молюся і кажу: Господи, Господи, хоч би село вистояло. Потім так затихло, все тихо, і я тільки піднімаюся на ступеньки, і видно, внучки прийшло, що я на зв'язку. Вона мені дзвонить і каже: бабушка, вас звільнили.
Поки були в окупації, жінки вірили, що їх звільнять, а вони спечуть коровай зустрічати наших.
Ми спекли коровай, вона взяла вишитий рушник і поладили все. На вулиці ми поламали його, хто був на вулиці, поламали і з'їли.
Після звільнення, коли в селі ще лишалися військові, пані Тетяна із бабусею вирішили готувати для бійців.
Каже, ма, давайте напечемо хлопцям пирогів. А мука в нас є, молока купимо, давайте завтра обід їм приготуємо. Утром встали, двохвідерну каструлю зварили борщу, мабуть, відерну каструлю картошки з тушонкою натушили.
Далі почали координуватися із місцевими волонтерами. Односельці допомагали із борошном та олією, бабуся Ганна пекла.
І було таке, і по два рази на тиждень пекли. Як тільки заявка, так і печемо. І що таке мужикові солодкий пиріг? Пиріг – це як він гарно поїв, Так закусити. А як оце з печінкою, картошка і печінка, це ж таке десь зачепиться.
Пані Ганна і зараз постійно на кухні.
Дуже тісто, подивись, яке, як вата. Дуже гарно. Тісто хорошо зійшло. Тісто любить тепло, як мала дитина, і тишу.
Далі справно ліпить. Бувало, зараз більш як сотню пиріжків.
Сахар, яблука. І трішки крохмалю оце отак.
Військові дякують і передають квіти.
Так мене сльози давлять, я плачу та й все. Я ж вам кажу, діти, що я не за благодарності, мені просто їх жалко. Що одна волонтерша розказувала, як каже, привезем, а вони, каже, нюхають. Раніше, каже, нюхають, а тоді їдять.
Донька бабусі Ганни каже, робить це у тому числі і в пам'ять про свого загиблого сина.
Він був в АТО, Широкине, Водяне. А тоді служив в Ніколаєві, займався ремонтом техніки, яка йшла в АТО.
Усе спечене жінки пакують у коробки із побажаннями.
Скорішою перемогою. Щоб скоріше хлопці верталися всі додому і тільки з перемогою. Мир, мир, нужен мир. Ну мир без перемоги – це не мир буде.
Бабуся Ганна каже, хоч і сили вже не ті, та своє кулінарне волонтерство не кине. Готові допомагати й далі.
Скільки хватить сили.
З Харківщини з вірою в перемогу і подякою усім волонтерам Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.